Здатність забезпечити доступ до периферичної вени – це практичний навик, володіти яким необхідно всім лікарям. Хоча така інвазивна процедура вважається однією з найпростіших, майстерне виконання цієї часто рятівної для життя пацієнта маніпуляції вимагає відточених навичок і досвіду. Виконання канюляції вени, особливо маленької, іноді може бути досить проблематичним. Мета цього навчального фільму – продемонструвати, як отримати постійний доступ до периферичної вени, використовуючи внутрішньовенний катетер. Виконання катетеризації периферичної вени необхідне при дуже широкому діапазоні клінічних ситуацій, включаючи введення внутрішньовенних препаратів, внутрішньовенну гідратацію, трансфузію крові чи її компонентів, забезпечення хірургічного втручання, ургентні медичні стани, а також інші ситуації, при яких необхідний прямий доступ до кровоплину. Відносні протипоказання для введення периферичного катетера у специфічному місці можуть включати інфекцію, флебіт, склерозовані вени, попередню внутрішньовенну інфільтрацію в цьому місці, опіки чи травматичне пошкодження проксимально від місця введення катетера, артеріовенозну фістулу на цій кінцівці і хірургічні процедури, які виконуються на цій кінцівці. Інші ситуації можуть суттєво ускладнювати отримання доступу до периферичної вени. Наприклад, виражена дегідратація чи шок можуть зробити неможливим канюлювання колапсованих периферичних вен. У деяких пацієнтів можуть бути відсутні підходящі для канюляції периферичні вени внаслідок попередньої хіміотерапії чи зловживання пацієнтом внутрішньовенними субстанціями. Коли доступ до периферичних вен неможливий, а також в інших ситуаціях, при яких отримання доступу до периферичних вен забере надто багато часу, може бути необхідним встановлення центрального венозного катетера, внутрішньокісткового катетера чи виконання периферичної венесекції. Успішну канюляцію вен полегшує докладне розуміння венозної системи верхньої і нижньої кінцівок. Верхні кінцівки мають дві основні венозні системи: головна вена або вена цефаліка, яка проходить з променевого боку передпліччя, і основна вена або вена базиліка, яка починається з ліктьового боку передпліччя. Хоча венозна анатомія може суттєво коливатись у різних пацієнтів, ці дві системи, як правило, залишаються відокремленими між собою за винятком комунікацій в ділянці ліктьової ямки і зап'ястка.
Однак треба бути уважним, щоб випадково не сканюлювати плечову артерію, яка звичайно лежить відразу медіально від серединної вени ліктя. Це саме стосується променевої і ліктьової артерії на рівні зап'ястка. Виконайте уважну пальпацію, щоб ідентифікувати артеріальні пульсації і звести до мінімуму можливість цього ускладнення. Венозна система нижніх кінцівок складається з великої і малої підшкірних вен. Велика підшкірна вена починається з медіального боку тильної венозної дуги стопи, проходить відразу спереду від медіальної кісточки і після цього йде з медіального краю великогомілкової кістки до коліна. Мала підшкірна вена починається з латерального боку тильної венозної дуги стопи, проходить позаду від латеральної кісточки і пронизує м'язову фасцію литкового м'яза. Вибір місця для канюляції периферичної вени залежить від багатьох факторів, включаючи те, з якою метою буде використовуватись катетер, легкість доступу до вени відносно положення пацієнта, вік пацієнта і його комфорт, а також ургентність ситуації. Як правило, віддають перевагу венам верхньої кінцівки, оскільки вони довше витримують перебування катетера і асоціюються з меншою кількістю ускладнень порівняно з венами нижньої кінцівки. Перевагу віддають таким місцям канюляції: вени передпліччя, особливо тильні п'ясткові вени, серединна вена передпліччя, головна вена і основна вена. Серединну вену ліктя, яка перетинає ліктьову ямку, досить часто канюлюють у гострих ситуаціях, оскільки в неї можна ввести катетери великого калібру і її канюлювати відносно легко. Коли вени верхньої кінцівки недоступні, для канюляції можна використати тильні вени стопи або підшкірні вени нижньої кінцівки. Канюляція вен нижньої кінцівки асоціюється з вищою частотою тромбозу і тромбоемболії порівняно з канюляцією вен верхньої кінцівки. Цей ризик нижчий у дітей і немовлят. Отже, поверхневі вени на ногах і стопі є прийнятною альтернативою, коли канюляція вен на верхній кінцівці була невдалою. Інші альтернативні місця для канюляції вен такі: вени скальпа, які використовуються у новонароджених і немовлят, а також зовнішня яремна вена. Перед тим, як починати процедуру, ви повинні зібрати все необхідне обладнання, щоб воно було під рукою. Вам будуть потрібні рукавички, захист для очей, нелатексний джгут, розчин антисептика на основі хлоргексидину, стерильна марля розміром шість на шість сантиметрів, шприц із фізрозчином, прозора оклюзивна пов'язка, лейкопластир, катетер відповідного розміру, можливий діапазон розмірів від чотирнадцятого до двадцять четвертого, пакет із внутрішньовенним розчином і системою, а також контейнер для викидання гострих використаних предметів.
Може бути необхідним місцевий анестетик, якщо використовують катетер двадцятого розміру чи більший. Є багато різноманітних катетерів, які можуть відрізнятися за своїм стилем, довжиною і механізмами безпеки. Двома найбільш поширеними типами катетерів є катетери навколо голки і катетери з крилами типу метелика. Катетер типу метелика вже має приєднану трубочку, тоді як катетер навколо голки її не має. При застосуванні обох катетерів стальна внутрішня голка видаляється і у вені залишається лише пластикова канюля. Були розроблені різноманітні механізми безпеки, щоб звести до мінімуму можливість випадкового уколу голкою персоналу. Деякі катетери споряджені голкою, яка ховається під дією активованої пружини. Інші катетери мають захисний кліп, який покриває голку, як тільки її видалено з пластикової канюлі. Голки завжди необхідно викидати у відповідний контейнер для використаних гострих предметів. Розмір обраного катетера буде залежати від клінічної ситуації. Треба використовувати найменший ефективний катетер, оскільки маленькі катетери створюють менший опір для кровоплину навколо канюлі і асоціюються з меншою кількістю ускладнень. Великі катетери, такі як чотирнадцятого і шістнадцятого розміру, використовуються в гострих ситуаціях, наприклад, для ургентного поповнення об'єму циркулюючої крові, для корекції гіповолемії в пацієнтів з травмою чи в пацієнтів із вираженою дегідратацією. Інші фактори, які можуть впливати на розмір обраного катетера, включають залежний від віку розмір судини, необхідність введення болюсу рідини під тиском при введенні контрасту чи певного медикамента, а також в'язкість рідини, яку вводять.